Мої вітання, guys, з вами знову Сіпріан, і сьогодні ми граємо в гру Острів. Скоріше за все, це наше фінальне таке. Фінальне, guys, завершення цієї гри в острів стосовно нашого поселення. Не загалом гри в острів, а конкретно нашого поселення. Можливо, я колись ще саме це поселення якось попробую порозвивати в майбутньому, але поки що я бачу, що ми дійшли до якоїсь такої більш-менш фінальної точки. Я тут трошки вдосконалив своє поселення, вважаю, що воно максимально симпатичне поки що. Я це робив поза відосиком, тому що я подумав, що це можна ще на 2-3 відосики розтягнути, але це так перекладати з одного ящика в інший, грубо кажучи, приливати воду з пустого в порожнє, як то кажуть, guys. Тому вирішив це поза відосиком, просто показати фінальний результат. В принципі, оновлення шикарне. Я не знаю, чи я придумаю щось, окрім просто розвивати і збільшувати місто там до тисячі підписників, <laughs> кажуть, до тисячі людей і так далі. Я не знаю, чи є зміст. В принципі, не лагає і, можливо, зміст навіть і є. Але, можливо, це вже попізніше. Я якось після інших ігор, я тут награвся, в принципі, за 6 серій. Да, це шоста серія. Награвся досить мені і поза відосиками ще грав не менше часу, тому що я тільки перед тим, щоб записати попередній відос, я зіграв десь приблизно так годинки 3-4, щоб просто камінь добути і побудувати це те, що ми бачимо перед собою. А тому, відповідно, трошки награвся, і годин десь там 10 зіграв за останній тиждень цю гру. Мені цього в моєму положенні такого невеликого фаната, прям щоб ігор, я вважаю, що мені острову вистачило на цей тиждень. Можливо, я щось придумаю. Мені оце поселення, точніше поселення, оця обнова з новими будиночками прям дуже в кайф зайшла. Я тут ще додав корчму таку, щоб було їм тут що випити, хоча не знаю, чи тут, я так розумію, статус ніяк не залежить, хто живе в цих будиночках чи в тих. Тут єдине городини нема в людей, я не знаю, їм треба якось заробляти більше грошей виходить, чи як. Я трошки не зовсім розумію цю логіку, можливо, мені хтось пояснить, якщо хтось це буде дивитися. Тут початкову школу я не знаю, по-моєму, я вже її ставив був на попередньому відосику, а може і ні, ну, на всякий випадок кажу. І капличка. Це по цій частині острову все. Далі. Я от не пам'ятаю, чи я казав, що я Поставив тут хмільник новий. Ну, певне, що казав, по-моєму, казав. Ще в мене був лол жорсткий в тому плані, що я понаставляв цих колодязів і забув, що вони з каменю. І якось нелогічно, зазвичай в селах колодязі переважно з такого дерева. Ну, можливо, десь основа, там трошки каменю. Ну, не знаю. Я би з цегли скоріше основу би оцю робив, ніж з каменю. Це трошки затратно по ресурсам. Колодязі прикольна штука, але по ресурсам трошки затратні. І, в принципі, що я тут ще оновив, це отут три будиночки поставив, тому що мені прийшлось трошки збільшити кількість робочих місць. І я вважаю, що по цьому... А, отут ще щось би зробити, я так нічого не придумав більш крутішого, як просто насадити кучу, guys, саджанців. Кучу саджанців ми посадили, де це плюс. Але є мінус в тому, що в Сіпріана тепер куча отут всяких штучок, за якими треба доглядати. Я тут збільшив, коротше, свинок. Накупляв їх, як бачите, по моїм грошам. Я досить багато грошей витратив на ринок, десь 16 тисяч, по-моєму, я рахував, витратив чисто на ринок. Купляв камінь, купляв їжу, дуже багато чого купляв, просто все підряд купляв, поки є можливість. Далі я купив ще коровок і побудував ще один корівник. Зробив ще одне додаткове поле, щоб коровки тут паслися, і... Ні, курочок не збільшував. Зробив тут ще додатково одну сироварню, тому що, мені здається, звідти далеко носити, а звідси самий раз. От сироварня. Молока тут вічно не вистачає, але я так розумію, це дуже таке короткотривале, там щось принесли образно, там 10 молока, зробили щось і пропало. Тобто нема такого, що воно накопичується, це ж молоко, це логічно. Взагалі це досить така, я так зрозумів, така делікатесна ресурсна шність. Того не страшно. Зато в нас ресурсів дофігіще. Горілки я накупляв, медовухи накупляв, ой, що я тільки не накупляв. Ну, відповідно, збільшив площу посівних полей, тому що було все-на-все отак, а тепер я збільшив ще чуть-чуть. Тут я трошки не вгадав, я щось тупанув і вже надолужував по розмірах в оцих полях. І то вони не всі великі зробили, от ідеальне оце було 50 на 50, і це 50 на 50. А це скільки? А це взагалі якесь не ідеальне, криве, господи, як я так зробив. І ці маленькі, а це взагалі ліліпути. Ну, коротше, найкраще поле це в нас оці два, і вони, я так зрозумів, не зовсім встигають їх навіть збирати і засіювати. Тому це може бути навіть і косяк, може не даремно я так маленькі робив їх, тому що, хоча 4 начебто ідеально для ферми однієї, яка повністю там з різноробами, то їй начебто 4 поля ідеально, але не знаю якого розміру, можливо такого розміру, можливо такого, а можливо взагалі такого. Але з іншого боку, в нас тепер є куча полей, у нас є населення 500, куча будиночків, все симпатичне, структуроване, як на мене, досить гарне поселення.
Оцей участок мені завжди подобався, він такий, як це сказати, ну, симпатичний. Можливо, ця смерека тут ні до чого, давайте її приберемо, вона тут якось виділяється надто. Да, надто виділяється. І от така от ситуація. Я не знаю, можливо, ви щось напишете в коментах під цим фінальним моїм відео по острову. Щось забавне, як продовжити це поселення. Просто нове оновлення. Можна було б нову карту почати якусь. Але я розумію, що це ще мінус 25 серій зразу, просто одним рухом мінус 25 серій, ради того, щоб просто була нова карта. Ну, не сказати прям, щоб ми тут такі гурмани і кучу карт перепробували. Тут що, яка б карта не була, ну, приблизно все одинаково, візуально. Ну, прям, щоб категорично нова карта, воно не сильно додасть антуражу якогось, звісно, там горбики якісь забавні додавались, там оця руда і так далі. Ну, не скажу, що прям воно горить. Не горить, тому не знаю. Якщо щось придумається, я продовжу. Станом на сьогодні, станом на найближчий час, ось на каналі Сіпріана, це останній відосик конкретно по цьому поселенню. Давайте, можливо, ми подивимося, скільки 40 років, здається, моєму поселенню. Де тут дивиться? 41 рік. Ну, грубо кажучи, 40. Тому що тільки березень, почали в лютому знімати там, ну, коротше, 40 років поселенню. По статистиці давайте пройдемося. Що тут у мене по статистиці? Ну, 11% безробіття, але це враховуючи те, що в мене зараз ще сезон не почався, зараз в мене почнеться сезон, і відсоток якраз оцей зменшиться майже до нуля, та й, я думаю, до нуля зменшиться, вони зараз засівають, до речі, давайте подивимося, чи вони засіють всі поля. Ну, в принципі, один плуг встигає за березень, та навіть менше, ніж за березень засіяти. Досить рано почали сіяти. Це просто обробили, це, певне, ще не посіяли, того що посіють, певне, в квітні більше. І встигають, наче. Встигають. Незрозуміло, що цей так запізнюється. А тут що, все пар? Серйозно? Все пар? А це як так вийшло, що все пар? А, у нас одночасно пар в цьому сезоні. Окей. Тупо, але хай буде. Ну, взагалі трохи тупо. Це просто вони відпочивають. Ну, ладно. Розберемося, можливо, колись потім. Тобто, у нас зараз безробіття 10%, але почнеться сезон, трошки більше різноробів, точніше, буде залучено і так далі. У нас що тут? Дорослих 400, дітей 160, нормально. Хлопчиків більше, серйозно. А що так? Дивно, дивна статистика. Зазвичай дівчат мало би бути більше, але нічого. Освічених досить багато. Працюють, ну це понятненько. Шукають роботу, роботи нема що. Курей багато, тут все таке, таке, таке. Тут все зрозуміло. По ресурсам.
Не знаю, що тут показати забавно. Ну, обідно, що немає, от там гречки нема, кабачків нема. Не знаю, що я дивлюся, що я тут хочу знайти. Я єдине знаю, що в мене сіна дуже багато. І це, ну, забавно. Це мене забавляє. У мене раніше завжди були проблеми з сіном, ну і дрова. А оце десь останні там серії, там з десяток серій, прям кайф. Прям по сіну пішло, тому що ми стільки тих сушарок понаставляли, ужас. Так, що ще можна по статистиці? Ну, не знаю, ресурси, чи цікаві ті ресурси це чимось, не знаю. Коротше, абрикосок взагалі. А і мені цікаво, абрикосок нема, тому що ще дерева молоді. Ну так, 3 роки тільки пройшло, певне, вони ще не дають, вони на який рік дають? Ага, тут пише, на третій рік вже мали точно давати. Налью поки Кока-Коли. Подумаю, подумаю, а чого вони в мене тоді абрикосок 0? Невже вони все з'їли за зиму? Прикол. Ну, може, через те, що дуже мало дали ресурсів. На ваше здоров'я, guys. Не знаю, що вам чесно показати. Я можу вам ще показати, просто щоб ви розуміли, скільки я імпорту витратив за останні там 3 роки. От раз, два, три, 16 тисяч приблизно витратив, щоб ви розуміли. Дивіться, отак от 6500, 5800, 5100. Просто накупив все, що бачив, тому що в мене щось дуже мало ресурсів було. В мене, звісно, показники всі хороші завжди скрізь, тут навіть склади переповнені переважно. Але на всякий випадок накупляв, тому що мені не подобалося, що гречку з'їли, капець, я перед відосом буквально, ну за скільки там, десь за півгодини до записування відосу купив 6 тисяч гречки. Де вона проділася, я не знаю. Їдять капець. Ну і що я можу сказати? Можу сказати, що я не очікував, що ці челіки з цирульні будуть такі багаті. Оселилися 4 роки назад, а вже 2000. Ну, з таким доходом, то ясно. Так що... Ну, не знаю, на чому закінчити. На такій симпатичній картинці поставимо. Ой, а що на паузу нажав нечайно? Якщо щось я придумаю стосовно цього поселення, я обов'язково його реалізую. Поки що в мене є тільки один варіант, це продовжувати його збільшувати до 1000 і все. Але, блін, ну це скучно. Скучно трошки. Просто розширювати, нічого цікавого. Це монотонна, не цікава нікому робота. Тому поки що, напевне, я роблю фінальну серію. Якщо щось придумаю забавненьке по острову, вернуся, але поки що на планах, якщо хтось це буде дивитися, провести стрім.
Думаю, коли, але колись, найближчим часом. Можливо, на цьому тижні. Скоріш за все, це буде Козаки 3 і в обідній час. В обідній час. Якийсь робочий день в обідній час. Попробую подивитися, вона зараз популярна. Я не великий експерт в цій грі, але, в принципі, для стріма тестового згадати, як житуха, можна. Я ще хочу в Майнкрафт продовжувати грати. Козаки попробувати деколи стріми. Ну і щось таке, зменшити кількість ігор, тому що я розумію, що коли граєш в одну гру раз в 2-3 тижні, це, звісно, крінж. Тому з вами був Сіпріан. Якщо підпишетесь, поставите лайк і що то там ще зробите. Комент, точно забув комент, буду вдячний. Тому з вами був Сіпріан, всім пока, па-па.